Всім привіт!
Це канал Сашка Пташка.
Це канал Сашка Пташка, і ми робимо експерименти сьогодні з напоями. У нас тут і мед, і грейпфрут, і лимон, і кока-кола. Ми хочемо зробити кока-колу з лимонним соком, спробувати такий експеримент.
Став на паузу.
Так, бачите, у нас тут така лимоновидавлювалка є спеціальна.
І кока-кола.
І кока-кола, це така спеціальна лимоновидавлювалка. А ну, вливай трохи кока-коли.
Так.
Ось він наш результат. Кока-кола з лимонадом.
Так, це кока-кола.
Навіть кісточки від лимона плавають, бачите? Ну що, будемо пробувати. Пробуй. І як?
Дуже дивний смак.
Дуже дивний смак, а взагалом приємлемо.
Смачно.
Смачно?
Ага.
Добре, підписуйтесь на канал.
І попробуйте це теж вдома.